Добрий несонячний раночок. Якщо у нас відео з машини, наче ми кудись поїхали. Мали ми поїхати в Умань, але в Умань ми не поїхали. Пізніше розповім чому. Можливо, ще встигнемо поїхати, а можливо і ні. Зараз у нас дорога інша, їдемо ми без дітей, значить їдемо ми недалеко. Їдемо ми просто на Т О Хмельницький. Дітей здали баб-, бабусі, дідусем і їдемо, бо Іллі потрібно пройти Т О. Ось так. Поки нікуди не плануємо їхати, тому що погода така, що нікуди не хочеться рипатися їхати, а смисл десь їхати, якщо сидіти, скажімо так, в хаті і нікуди не могти вийти. Тому, в принципі, поки немає ніякого сенсу, будемо чекати гарну погоду. А в Умань чому ми не поїхали? Ми вже в Умань другий рік збираємося. Ми вже мали поїхати на Хасідів минулий рік, цього року на Хасідів. Дуже вже настроїлися, договорилися, вирішили все-таки брати дітей з собою. Все було класно, все супер, але Лавра пригласили грати в футбол за футбольну команду двадцятого його року. Тому, звісно, ми поїхали на турнір. Ну, в Вінниці він проходив. Пішли на турнір, він там проходив, вони там виграли, Лавро навіть забив, Ілля мав класно познімати, але він не, чуть не включив камеру і не поснімав. Він думав, що він включив камеру, але він не включив камеру і цього не зняв. Тому відео це не вийшло. Потім на наступні вихідні ще була тепла погода, опять був турнір. Ми опять поїхали на турнір, все, і не поїхали. І вже після того погана погода, і нема, в принципі, сенсу їхати в Умань просто. Ну чому тут їхати під дощ і в холод там ходити? Правильно, потрібно, щоб була гарна погода. А кажуть, що він працює парк сам Софіївка до кінця жовтня. Зараз вже середина жовтня, чи встигнемо ми ще в нього потрапити з гарною погодою, я не знаю. Поки така погода, що хочеться мінімально кудись виїжджати. Ну просто нема навіть сенсу. Ну смисл їхати і не могти там навіть нормально пройтись, ходити, мерзнути і по болоту ходити. Тому якось так. Гарно так на вулиці взагалі. Ще би сонечко сюди, але навіть я ж кажу, тут вже хоча б якийсь просвіт видно, вже навіть видно, що воно там пробує пробиватися. Вінницю затягнуло взагалі сірі хмари, і сонце того навіть і не пахне там навіть ним і близько.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, Ілля.
Доброго дня.
<laughs> Ну, кажи нормально. Розкажи, Ілля, як ти поїхав, знімав відео? І Ілля вирішив бути блогером, ми з Марком осталися вдома, бо Марк відсипався після школи. Ілля каже, я поїду з Лавром сам на турнір, щоб не їхати великою командою, бо будемо його збивати, якщо у нас буде дуже багато людей. Що Ілля з ним поїде і сам поснімає. Як ти поснімав, Ілля, розкажи його.
Як? Як Нажав вроді, знімає, що не подивився щось. І самі такі моменти, головне в карман видно, як я ложу телефон. Все, достаю, нажимаю знімати. І все.
Коротше, Ілля, да, нажимав знімати, це він виключав. А коли він виключав, типу, зйомку, це він включав. То він поснімав все время в свій карман, <laughs> а Лавра не поснімав. Того відео про Лавра турнір не вийшло. Ну нічого.
Ще буде багато.
Да, це ж тільки в них починається, що в них це перші, перші, і то в них там ще без нагород, це так чисто. Е, ну, пробують, пробують просто. Але вони виграли, Лавро скільки грав, то стільки раз вони і вигравали. Лавро навіть забивав, так що, так що прикольно, класно.
Ну да, вони з великими рахунками, там шість нуль, шість один, сім нуль.
Вони... Да, ну там двадцятий рік, да.
Ну да, ну все одно, що якість, підход тренерів там все одно видно, бо там в деяких, ну, в основному в командах там це просто діти встали, стоять, дивляться, там може один хтось щось робить, а тут організовано все.
<laughs> Да, в наші джуніори класно, дуже хороші в нас тренера, тому хлопці гарно займаються.
Вони, да,
І да, двадцятий рік теж наші показували найкращі результати, молодці хлопці. <laughs> Але я ж кажу, Лавро, оце я розкажу, що хлопці там їм по п'ять уже років, а Лавру ще тільки п'ять буде. Він хоч і двадцятого року, але кінець двадцятого року. Він, можна сказати, майже двадцять перший. А ви там не забувайте писати коментарі, ставити лайки. Обов'язково перевірте, що все зробили. Обов'язково пишіть якісь смайлики. За це ніколи не забуваємо. Ми щось якось так швидко доїхали. Хоп-хоп. І все. Дороги не загружені, кстати, нормально.
да, не спіша їдемо.
Да, взагалі собі, я кажу, Іллі, що зарані приїхала. У нас просто виходить так, що Т О в Вінниці проходить. Я вже минулий раз розповідала, Ілля розповідав. Там, по-перше, хуже роблять і довше роблять.
Та набагато.
І хуже роблять, і довго. Це тут пару часов, а там, мабуть, день, а то й два треба машину вставляти. Їхати на один кінець міста, це мінімум півгодини, назад вертатися або на другій машині, або на таксі, це півгодини, це займає час.
Получається, ми живемо з сторони Хмельницького в Вінниці, і Т О проходимо теж тут на початку Хмельницького. Нам їхати час щось десять чи час двадцять. Коротше, ближче сюди, да, то саме почти виходить, що на другий кінець міста їхати, але тут вони швидше роблять і краще.
Те саме, да. І краще набагато.
Да, правильно? І але та машина буде. Ми минулий раз щось ти помниш, оставляв тоді. Боже, два дня і да, колупали, щось не могли доколупати.
Да, вони розказують, ви приїдьте на дев'ять, ти приїжджаєш на дев'ять, ти сидиш два часа, її не роблять, ти вже починаєш сваритися.
Ми там щось три часа ходили. <laughs>
Вони кажуть, зараз, зараз, зараз ми ще на мийку її завеземо, поки на мийку завезуть. Коротше, там тако цілий день, да, машина, і ти можеш сидіти до вечора, і тобі потім скажуть, ой, ми не встигли, давайте завтра.
Дуже довго, да. Да. А потім Ілля ще починає кричати, що воно щось там нерівно, починає розвал робити, в нього починаються нерви. Після цього ми вирішили все-таки, що тільки будемо в Хмельницький їздити і все. Та і плюс прокататися, правильно? Звісно. Чарівне місто Хмельницький. Жалко, що не шарм. Ілля каже, що в Єгипет би вже їхав. Я в Єгипет хочу поїхати, коли буде в нас уже тут все лисе. Я щось люблю, коли тут уже вообще капець, прям воно затягнуте, там, я не знаю.
Так, коли буде...
Коли вже нема листя, коли вже таке страшне все, і ти такий, боже, який кошмар. І тоді їхати в Єгипет, а тоді такий настрій прям, ти їдеш і прям аж рве тебе знутрі. А ще поки тут ще таке все жовте, красиве, то ще ти такий, ну, ще можна чуть-чуть себе морально подавити і почекати, правда? Та тим більше зараз якісь цей, канікули мають бути дитячі, то там такі ціни, що я не знаю, куди можна ці гроші полетіти.
Ні, це після канікул.
Це тільки після канікул, да. Всі на канікули такі ціни виставляють, я не знаю, хто має їхати там, то Єгипет золотий виходить. Там сама проста гостиниця стоїть, як в, після канікул буде стоїти дорога. <laughs> Тому я навіть не знаю, чи є смисл так от їхати і переплачувати. Я Іллі казала, якби там вже діти якісь там постарші були, в них екзамени, да. Так як вони маленькі, їх можна на тиждень там чи два потім, чи потім через місяць пізніше вицепати на той тиждень. І нічого там не буде.
Будемо чекати гарних знижок, як ми в січні поїхали.
Да, минулого разу, там вже тепер якось... Ми минулого разу, да, поїхали в січні на чотирьох за п'ятдесят з копійками тисяч в хороший готель собі.
п'ятдесят дві це з- ну, зі всім ж.
Да.
З видом на море.
І воно вже якось, да, Ілля, не хочеться їхати за таку саму гостиницю там за сто двадцять. І ти такий, <laughs> типа, я вже туди не поїду.
Мгм. Да, ми дивились, вона ще сто двадцять стоїть на ці.
Да. І
То лучше, я думаю, що зекономити, але там пізніше приїхати.
<laughs> почекати. Туди паркуватися, да?
А чого? Куди я тут припаркуюсь?
До поштомата десь, не знаю. Да, коротше, треба такого вижидати, видивлятися, дивитися. Але так як у нас є можливість, скажімо так, плюс-мінус туди-сюди, то ми не особо рвемося на канікули.
Здравствуй.
Да, тому ви розумієте самі, що коли ти платив одну ціну, ти вже за цю, за цей готель настільки більше не заплатиш. Тобі вже якось трошки воно ти такий, ну блін, треба подивитися. Тим більше ми знаємо, що за цю ціну можна там за пізніше взяти набагато кращий готель. Нащо ж зараз платити, їхати? І тим більше я уявляю, скільки там на канікулах буде людей. Там, мабуть, готель буде просто забитий. От. І за того такі ціни, тому що людей буде багато, і готелі будуть забиті. Тим часом ми приїхали, Ілля. Що? Попики?
Так, я візьму бардачку цей.
Давай, іди ключі віддавати. Ну, на вулиці хоч і сонечко, але ну, не жарко, не жарко. Я щось вийшла з машини, та мені тако свіжо. Йдемо здавати ключі від машини на сервіс. Я кажу, оці от прикольні, правда? Ці мінівенчики класні. Я вже пішов, я головне з ним говорю, а він пішов. Оце так обично завжди. Я йому розказую, розказую, а він уже десь ушов і його немає. От як з ним говорити, скажіть? Люди думають, що я сама собою говорю. Вон, ми зверху зайшли, дивимося, як Іллі машина вон заїжджає на, на сервіс. Це не ж, а вони не мили. Воно не, не дуже грязно. Зараз будемо дивитися, да, Ілля? <laughs>
Вчитись.
Вчитися. А як її піднімати треба, щоб на неї щось зробити, отак як та рядом.
Ні, так.
Що ти тут на ній навчишся? Отак. Я кажу, що листя прибирать, бо у нас там вже листопад в дворі. Вон, бачите, вікно відкривається, Ілля каже, відкривай вікно і кричи, що неправильно робите. <laughs> Да, кричи, не так, не так. Ви нічого не знаєте. Каже, дітям було б інтересно подивитися. Мені кажеться, це їм на п'ять минут інтересно, да.
Ну да.
Так, о, як підняли всі, до свидання. Так як футбол вони дивляться. От довгі вони не можуть дивитися весь матч від початку до кінця. Ми їм на слідуючий день включаємо ці короткі огляди, там по п'ятнадцять минут, там, де все важне зібрали. І їм інтересно. Вони сьогодні прям кричали, такі довольні вчорашнім футболом, да, Ілля? Марк каже, наконець-то наші <laughs> виграли. Ви такі довольні. Я кажу, що всередині треба помити все у нього грязно.
Ні, перевіряють все і то, то.
Все грязне.
Але так як Вінниця заїхав. І все.
Ага.
Поміняла тут, я бачу, пошатав щось там. Низ дивиться, пониз.
Да. О, в тебе там цього від берези лахміття всередині. У мене, мабуть, таке саме, мені кажеться, правда? Ми стоїмо під березою, воно сюди насипається ця мілкотня. У нас вдома теж ці штучки від берези літають. <laughs> Через вікно залітає.
Щось не то, навірно, щось пішов слухати. Дивіться, бачите, як вони перевіряють тут час. Воно так як Вінниця залазить під машину, собі слухає.
Угу.
Ну, бо тут нормальні мастера, хороші.
Да.
Мінуси, коли машина стоїть під березою, вон все в березі, в цих мілких штучках. Воно дуже маленьке і залітає між цих. Тобі дивись всередині пропилісосять. І все провірю. Вон поліцію теж, поліцейську машинку дивляться. Коротше, да. Прикольно, що тут можна дивитися зверху. <laughs> Давай огляд комнати очікування <laughs> на С Т О в Хмельницькому. Так, ми от вийшли на другий поверх зверху. Тут є комп'ютер, Ілля каже, що мишку і клавіатуру треба з собою носити.
Ні, воно є.
А є там збоку, бач? Зря ти не. Є дитяче місце, воно навіть з розмальовками, що прикольно.
Wi-Fi.
Wi-Fi. Далі місце, де посидіти, попити водичку, можна взяти каву собі, прийти тут сидіти.
Да.
Тут тепло. І он дивитися на машинки. Тому що є? Можна вон телевізор даже включити, там, там є пульт. Щось подивитися, якийсь М один включити. Да, Ілля?
Да. І вон якісь нові машини ще появились. Чанган Авто.
Вообще без поняття, що це таке. Китайці.
Десь є, можна піти подивитися тут буде.
О, такий, як в мене ось, красавець любві. Ті хюндаї прикольні бусики, що там, то мінівенчики ті. То мінівени?
Да.
Прикольні, правда? Чи ви прикольні в Вінниці давали? Новий там в топі був.
Да, в топі там, ну, просто.
Топі вообще. Да, там в сім'ю брали, там топ, там всередині було, що в ньому тільки там не було. Ми як відкрили його з Іллею, аж рти повідкривали, там як космічний корабль. А тут прикольний був, але він там стоїв теж як криловий самоліт. Вона вже все висить. А скільки вона важить, ти не знаєш? Так, ідемо з Іллею обідати. Злили масло.
Ми проконтролювали все, щоб все злили.
Ми проконтролювали, подивилися, да. Ми свою роботу зробили. І тепер йдемо, спускаємося вниз. Боже, в Хмельницьку світить сонечко, я просто в шокі. <laughs> Як людину можна порадувати, правда, Ілля? Хтось думає, покупки які ще щось. Сонце перший раз за три тижні побачили. Оце от радость. Що? Диви, <laughs> Ілля каже, диви, <laughs> мені, я кажу на камеру, диви, що це Чанган. Ну, я не знаю, як правильно, наверное, що Чанган. Від сімсот тисяч оце. Ілля каже, що вони то всередині там є такі прикольні. Ну, як на мене, мені кажеться, що вони, мабуть, ненадіжні. Що якщо якась аварія, то воно гармошкою просто сложиться. Вони, мабуть, знаєш, як чері, такі, що після кожної аварії все, їх треба викидувати. А оці от прикольні, ці вообще, ми такі в топі бачили, ну, не такий, трохи другий, да, ми бачили? Саме останній там, то, звісно, нічого. О, оці от штуки в Єгипті, от їх оставляють і не знімають. <laughs> Оці от. <laughs> Може, нам теж не треба знімати.
Але диви, тут е, під Ноги бачиш?
Ну такі прикольні, тут для дітей взагалі класно, там погано видно.
Немає.
Там ззаді ось скільки місця. А тут про це не написано, скільки він стоїть. Ну він такий класний. Може, нам такий треба вмісто palisade?
Ну добре. Ну, вон, два шістсот.
Вон, два. Ого. Це не в топі, ні? А не в топ, да?
Ні.
Не в топі? Це обичний? Ну, я не знаю. Він то прикольний, конечно. Конечно, конечно. Оце, мабуть, треба десь дуже часто з сім'єю їздити. Це такий для сімейних поїздок. Просто так по городу кататися, який смисл його ганяти, согласен? Це лучше, наверное, знаєш, мені кажеться, з сім'єю або ти, якщо багато їздиш, або, наверное, знаєш на що, якщо ти, типу, возиш когось, да, десь, ну, типу, там за границю береш <laughs> возити, там на Молдову, то є якийсь смисл, да? А так ні. О, диви, які прикольні. Стоїть, а це з пробігом. сімсот шістдесят тисяч. Ну, отакий, дивися, по кофе їздити. <laughs> А то ми в Еклер, дивися, їхати. Сів собі, поїхав в Еклер на міні-купері, купив кофе з піроженим і поїхав назад. А так приходиться хюндай волокти в Еклер. Ось так. Ну, якось тут, мені кажеться, багато прикольних машин виставляють. Ми минулий раз стояли, дивилися, розглядали. Це раз, да, багато тут привозять інтересних на площадку машин. Можна приїжджати, дивитися. А ми, я тут свого хюндай не взяла, бо тут був білий, а я білий не хотіла. Я хотіла... Я хотіла, не знаю, який, як я, Ілля каже, я сюди казала, що зелений брати не буду, але взяла все-таки зелений перламутровий. <laughs> Що мені більше всього зайшов. Так, обіди не роблять, опять не поїмо.
Да.
Будемо їсти на вогі. Взяли собі тільки чай. Вон я якийсь мангово, я не пам'ятаю, обліпіховий чи що, щось таке. Ілля теж якийсь такий, типу, крафтовий чай. І йдемо пити, грітися, да, Ілля? Хоч про щось. Я раніше відео знімала, я не могла з одного відео двадцять минут даже наснімати, видавити з себе якось. Так тяжко було. Ілля каже, знімай довше, бо ти щось якось десь поїхала, і навіть на відео не вистачає, щоб зняти. А зараз вже так як знімаю, що мені треба на одну поїздку в Хмельницький по чаю, вже треба два відео ділити. Вона, звісно, кайфова. Хто купив? <laughs> Відпишіться. <laughs> Як? Він каже, а це, звісно, за сімсот тисяч, блін.
Ну чого? Ну да.
Ну, вона, я думаю, що вона ненадіжна, моє таке мнення, що вона, якщо якась аварія, це на ній за, на трасу не виїжджати, по городу, і то тихенько тако їхати, щоб, не дай Бог, десь щось не щепити.
Ні, це
І все, вона не для цього зроблена. Все, йдемо назад грітися. Контролювати процес, що там. Може,
сімсот тисяч, це що у нас п'ятнадцять, сімнадцять тисяч десь.
це ново.
Ну, то за сімнадцять можна і хюндай взяти.
То вже лучше взяти якусь беушну, да.
Старенький. Ну, не старенький, ну да, я ж кажу, десь двадцять першого року.
Я ж кажу, лучше беушну взяти і лучшу. Ну таке, знаєш. Ми кажемо про те, що лучше взяти беушну, правда, Ілля? Ну, типу, вже з пробігом. Але на якусь таку покрепше. Чому то? Ну, але кожному своє, звісно. Тут це теж біля нас Сузуки.
І так, час сорок п'ять і вже перевіряють, він вже почти готово. Коротше, за два часа вправились. Ось так, красота. Мінус тільки по грошах. <laughs> Але що робити? Тут без варіантів. Ось так вже все перевіряють, дивляться бумажечки. І будемо їхати на влог купляти якусь вкусняшку. А ну-ка, Ілля, розказуй.
Ще треба їхати колодки поміняти.
Да,
Зараз нема. І щось там ззаді ще.
да, і ще там щось поміняти, тому ще раз прийти.
Ще треба буде їхати. Да.
Тому розвал не зараз будемо робити вже потім.
Да, вже потім приїду, вони якраз поміняють там все.
Закаже ті детальки.
Я може даже, е, мабуть, що е, поміняю резину зразу, да, і що вони зробили розвал.
Сразу, щоб потім розвал зробив.
Бо зараз, я думаю, вряд ли вже плюс двадцять з чимось буде.
А ти мені резину ж міняв, ні?
Ні.
Ні, теж? <laughs>
Ще рано. Ну, я думаю, що можна поміняти.
Щось тільки мінялися, це значить літню тільки міняли, вже треба на зимню назад. Що тихіше буде.
Да.
І, і що? Все, да? І щось нам, нам буде міняти. Коротше, нам до Хмельницький ще раз їхати.
Угу.
І того, все, пройшли мінус по карті і поїхали.
А.
<laughs> Що робити? Тепер ще треба щось ілі там міняти. Що там тобі треба міняти?
Стойки стабілізатора задні і колодки.
Отак.
І задні, і передні.
Отак, отак от і для їзди. <laughs> Це скільки ти півроку ж назад ми робили Т О, правильно?
Да, бо
Так само, як мені. Ну, не, не півроку, більше, бо ми робили в січні, правильно?
я робив е, собі Т О десь в сі...
Ми ж вместе їздили, робили.
да, в січні.
Да. То ти рано робиш, ти вже все постаралася.
Ну тут Т О тут не до того.
Ілля каже, бо машина тяжка.
Я машину де. Ой, колодки я міняв десь, може.
Сто літ назад.
Ні, не сто літ назад.
<laughs>
От я скажу так, десь може півтора року тому.
Ну, коротше, надо вже.
Але так як я їжджу, то треба просто
То так як ти їздиш, що? Треба обережніше їздити.
треба обережніше їздити, бо я, виходить, їду газ, тормоз, газ, тормоз.
Не давити на під.
От на трасі особливо, тому воно і...
А на трасі, чуєш, а в Вінниці що не так? Я он доїжджу, в мене розход мільйон, тому що ти постійно тормозиш.
Ну, в Вінниці нема такого.
Ну ти там не розганяєшся, звісно, да. Але то, що ти тормозиш, газуєш постійно, і кожні дві секунди тебе нога фіть, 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 бо то що світофорів за кожен, я думаю, в Хмельницькому так само ситуація.
Да.
Світофор на кожному углу. Як на світофор, то пішохідний переход, і ти постійно тормозиш і їдеш постійно туди-сюди, туди-сюди.
От ми сюди їхали, не спішили, десь сто двадцять середня швидкість. У мене навіть розход палива дев'ять і шість був, дев'ять і п'ять ми сюди приїхали.
А так, а по городу?
А по городу десь, ну, п'ятнадцять. Це я їхав до Києва, я їхав дуже зарані виїхав, їхав сто десять. Ну, тако поставив і собі їхав. То в мене розхід був щось сім і два.
Угу.
Ну, це для...
Ну, це раз було, раз, да.
Це, да.
В якихось хороших условиях.
Ну, дев'ять і п'ять сюди. Оце ми їхали.
Да. Ну, як ми в Карпати їдемо, там не дев'ять і п'ять, більше набагато, бо ти там вже знаєш, що швидше дихати.
Ну там, да, там і дванадцять, і тринадцять, ні, ну тринадцять, десь під тринадцять було. Ну це я їду вже, там фури, то я їду там дуже швидко. Звичайно.
Ну, конечно, заїжджаємо. Що за вопрос?
Та ти що?
Хмельницький, що у вас з погодою? Чого у вас так все хорошо?
Та це...
<laughs> Дайте Вінниці трохи того, от, щоб ви ці хмари десь в Вінниці теж розсосали. Зараз приїдемо в Вінницю, подивимося, як в нас буде. Бо ми прям виїжджали, таке, що затягнуте було дощ, і вже скільки це, а тут я прям не можу нарадуватися.
М.
Яка прекрасна погода, клас.
Так, я заправляти.
Що взяв?
Да.
Йдемо. Все, взяли каву, взяли сендвічі і їдемо на Вінницю. Щось, Ілля, нічого наявності не було, не було вже часу шукати, шукати, кажу, чекати. Взяли ці сендвічі, там в них є, що більше, ніж колбаси.
Да, це кажеться, що там нічого немає, а я як подивився, що там є.
Ну, коротше, оці сендвічі таке собі, це на раз покушати, так чисто, щоб цей, перебити апетитно, щоб постійно їсти. Це склад там дуже не очень. Коротше, поки ми з Іллею їдемо назад, ми їхали туди, нам в Карпати не хотілося, тому що погана погода. А зараз ми їдемо назад і вже говоримо, блін, така погода. <laughs> Все міняється за півдня. Їдемо вже кажемо, така погода, що ми в Карпати такою гарною жовтою осінню <laughs> їхати.
Да.
Каже, Ілля, якщо була б така погода, каже, можливо, поїхати на три дня. Посидіти. Я вже кажу, я не знаю, каже, якось все так затягнуло, мені казалося, що це вже воно так буде, я не знаю, до весни. І кажу, вже не хочеться цієї погоди нікуди їхати, щось їхати і сидіти в тій гостиниці, не виходити геть на вулицю. А тут така погода хороша, кажу, зараз би в Карпати такою погодою, то що треба. І гуляти дітям в дворі, в баньку якусь сходити. Да. Я вже задумався, вже їде, гігу включив і вже задумався про Карпати. <laughs> Так, Іллі розход дев'ять і шість, він молодець. А в Вінниці нема сонця. <laughs> Воно закончилось десь в літині. Надіємося, що воно зараз прийде сюди, воно йде десь в цю сторону, тому що ми як їхали, то тільки перед Хмельницьким появилося сонце.
Угу.
А тепер вже в Літині є сонце, тому воно десь має прийти в Вінницю, ну сьогодні до вечора має бути, да? Да, чи вночі прийде якраз, да.
Вночі прийде якраз.
Ну, на завтра пише вже, мені писало сьогодні, що дощ буде цілий день. Сьогодні, вже зараз я провіряла, не пише цього, пише, що сонце буде. Тому побачимо. Але, от бачите, Вінниці все-таки нема. Вже третій тиждень нема. І не, поки, поки не бачимо. Ну, десь Хмельницького йде, тому будемо надіятися, що Хмельницький з нами поділиться сонечком, правильно? Все, тоді будемо закінчувати це чудове відео. Ту-ту-ту. Каже, до побачення.
До побачення.
<laughs> Отак. Будемо чекати сонечко разом.